Власне, сьогодні відчуття наповненості?
Знаєте, дуже радісно, що ми повертаємось до Різдва, до всього світу. Ну, більшість країн світу відзначають Різдво саме в ці дні. І це дуже радісно, що Україна повертається до великої родини європейської, і Різдво до нас повертається те справжнє, яке було завжди. І сьогодні дійсно такий захід, трошки в незвичному форматі для нас, але ми сподіваємося, що він у нас не останній буде, да, і свято продовжується, і тому ми всіх запрошуємо. У нас ось є чудова фотозона, є чудова виставка, яка буде продовжувати свою роботу, виставка-продаж майстрів художньо-вжиткового мистецтва. Да. І тому всі кошти, які будуть зібрані від цих заходів, вони всі будуть передані на допомогу ЗСУ. І це чудово. Ми раді, що музей може долучитися до такої благодійної акції і такої, ну, таку волонтерську роботу виконувати. Це дуже чудово, що ми можемо це робити. Ми цим пишаємося і радіємо тому.
Дякую.